Ми у Нових Петрівцях під Києвом. За цими воротами тренуються майбутні гвардійці. За 2 тижні підготовки добровольці опанують основи військової справи. Багато з цих людей вже проходили службу. Гвардійці, які вперше вдягнули однострій, теж показують хороші результати. На рівні з досвідченими побратимами копають траншеї, вчаться керувати технікою та опановують ази армійської справи.
Боевой дух не изменился. Даже те, которые там, у которых появились мелкие простуды, все в строю, никто не хочет оставаться в казарме. Все идут на боевую физподготовку. Высокий дух патриотизма очень радует. Ну и огромное желание учиться дальше. Как для новобранцев, я вам скажу так. Первая огневая подготовка нас всех удивила очень сильно, потому что те люди, которые никогда не стреляли, хорошо отстрелялись. Это было уже начало хорошее.
На відміну від звичайних призовників, гвардійці – це здебільшого чоловіки середнього віку. Наймолодшому тут 20 років, найстаршому – 45. Серед них вихідці як із Західної України, так і зі східних областей. Є навіть кримчани.
Ми громадяни України, ми повинні захищати свою батьківщину. А в світі буває всіляке, тобто ми завжди повинні бути готові встати на захист своєї батьківщини.
Національна гвардія відповідає за державну безпеку та громадський порядок. Це своєрідне поєднання функцій міліції та армії.
Більше половини в армії не служили. Тобто досить їм треба розказати принципи, підходи до військової служби, до військового підпорядкування, до виконання команд. Ну, як у військових все.
Підрозділ Національної гвардії у столиці сформували з декількох сотень самооборонівців. За порядком в колективі стежать командири сотень, так звані сотники. Загальне військове керівництво та інструктаж проводять офіцери внутрішніх військ. І хоча в перші дні виникали деякі непорозуміння, спільна небезпека швидко згуртувала.
Є власне переконання в тому, що в мене є син, якому 10 років. Я не хочу, щоб він воював. Краще буде воювати я.
Всі вони різні за віком, соціальним статусом та освітою. Але все ж є те, що їх об'єднує – бажання захищати країну не словом, а ділом.
26 березня в місті Генічеську на Херсонщині військовослужбовці Збройних сил України за підтримки БТРа і кількох військових машин взяли під контроль навігаційну станцію Марс-75, яка використовується Чорноморським флотом Російської Федерації. На території станції знаходяться українські десантники в повному озброєнні. Всередину нікого не пропускають. По периметру декілька солдатів зайняли бойові позиції. За інформацією інтернет-сайта «Херсон Онлайн», ведеться опис майна навігаційної станції. Зі слів мешканців Генічеська, які працюють на станції, російських військовослужбовців тут немає вже 2 місяці. За часів президентства Віктора Ющенка виконавча служба неодноразово намагалась виконати постанову суду про повернення Марс-75 державному підприємству «Держгідрографія». Проте марно. Вітчизняне міністерство оборони давно виступає за повернення з оренди маяків та інших об'єктів гідрографії, які використовуються Чорноморським флотом Росії.
Разом з бойовими кораблями та військовими частинами під контроль російських окупантів перейшли і військові медичні заклади. Російські загарбники заходились проводити так звану ревізію, а фактично чинили мародерство. Син начальника медичного центру військово-морських сил України в Севастополі розповів про те, що там відбувалося.
Военный госпиталь с самого начала всех этих событий был готов к выполнению своей боевой задачи. Были усилены хирургические бригады. До прошлой пятницы ранее неизвестные люди, назвавшие себя самообороной, как раз в тот день, когда мой отец находился на дежурстве, ворвались в здание госпиталя с оружием, как же так, рассредоточились по всем отделениям, по всем постам и начали под предлогом, что здесь, в военном госпитале, находятся какие-то сепаратисты, начали просить госпиталь сдаться, угрожая оружием и всем остальным. Мой отец, еще раз повторяю, вышел, как офицер, представляющий часть, полковник, начмед, вышел и сказал, что, уважаемые, здесь военно-медицинское учреждение, никаких сепаратистов здесь нет. И далее уже, соответственно, произошли события, которые были в эту пятницу, когда в полном составе пришли, опять-таки, вооруженная самооборона, так называемая, уже с гражданскими, я так понимаю, с подговоренными людьми, и начали насильно заставлять весь госпиталь переходить на сторону Российской Федерации. В результате чего с большим трудом, большими усилиями был снят украинский флаг и вознесен флаг Российской Федерации. Моего отца, а также все командование госпиталя было отстранено, повторяю еще раз, крымской властью от командования госпиталя. Всю неделю приезжали какие-то полковники, начинали, приглашали вступить в ряды доблестной российской армии, как они утверждали. Говорили, рассказывали, как там хорошо, как там будет им прекрасно. И, знаете, отец ему ответил так: уважаемый, я тоже из Одессы. У меня в Одессе сын, у меня в Одессе мать, отец похоронен, у меня в Одессе невестка.
И как я приеду и буду смотреть им в глаза? Понимаете, ведь лично для меня эти слова стоят многого.
До українських військових лікарів ставлення місцевого населення, м'яко кажучи, зухвале, а над шпиталями майорять триколори. Та вони все одно виконують свою справу, ходять до пацієнтів і рятують життя. Вони не зрадили клятви ні на вірність українському народові, ні Гіппократа. Молоде покоління медиків рівняється на них.
Особливу подяку я хотів би висловити матросам, офіцерам, які до останнього були на захисті військово-морських сил, а в дійсності це є тральщик Черкаси. Я хотів би особливо їм визнати свою повагу і гордість за них, які дійсно були і є справжніми офіцерами військово-морських сил.
Багато хто із слухачів Української військово-медичної академії вже має досвід роботи в частинах та на кораблях ВМС. Вони носять чорні кителі і впевнені, що за жодних обставин не змінять форму.
Мы ими гордимся, мы считаем, что именно они сегодняшние наши герои, поэтому слава этим людям.
Я дивлюся в майбутнє з оптимізмом і буду надіятися, що наші військово-морські сили будуть процвітати і будуть нарощувати свій потенціал.
Забрали наші бази, забрали наші кораблі, але я гадаю, що на цьому не закінчиться історія військово-морських сил. Я думаю, що ми продовжимо, ми ще відродимо і збудуємо не менш якби конкурентний і, ну, машину, яка зможе захистити кордони морські України.
І вони вірять, що українські ВМС будуть міцніти.
Незважаючи на останні події у Криму, Україна залишається надійним партнером і дотримується міжнародних угод щодо участі наших військових в гуманітарних операціях. Як приклад, меморандум про взаєморозуміння між Міністерствами оборони України та Королівства Данія у сфері авіаційно-транспортних перевезень, згідно з яким наші льотчики беруть участь у спільній військово-транспортній операції з перевезення пального на острів Гренландія, що має назву «Північний Сокіл». Місія розпочалась 13 березня і триватиме майже місяць. До неї залучені військово-транспортний літак Іл-76 та 20 українських льотчиків та інженерів-техніків. Це один екіпаж та наземний персонал бригади транспортної авіації повітряних сил України, що дислокується в Мелітополі. Також до складу групи увійшли офіцери-координатори від командування повітряних сил. «Північний Сокіл» проходить п'ятий рік поспіль. Під час цьогорічної операції українські льотчики планують перевести з авіабази військово-повітряних сил США Туле на данську полярну станцію Норд близько 600 тисяч літрів пального та іншого вантажу для забезпечення життєдіяльності цієї станції. На найбільшому в світі полярному острові українські військові льотчики виконують завдання у надзвичайно важких кліматичних умовах.
Температура повітря тут інколи сягає мінус 50 при швидкості вітру до 15-20 метрів за секунду. Також дається взнаки відсутність наземних радіотехнічних засобів навігації та запасних аеродромів. Станом на 25 березня вже виконано 9 місій, під час яких перевезено 113 тонн вантажу і понад 125 тисяч літрів пального. Всього українські екіпажі планують здійснити майже 60 подібних польотів і провести у полярному небі більше 100 годин. Завершити перевезення заплановано 10 квітня.